Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак Зодіака Тілець на період з 21 по 27 квітня 2025 рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Та дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Карта Сонце розпочинає ваш розклад і каже про те, що ви будете дуже успішні, будете сяяти, і ваші цілі та плани будуть досягнуті. Ось тут покровитель – це реальна людина, котра вам чимось допомагає. Далі прямуємо. Романтичні почуття. Поруч з ними нова робота або додаткова робота. <clears throat> І ось тут якийсь договір, можливо, пропонування руки та серця. Зверніть увагу, що хтось вас буде відмовляти, але думайте своїм розумом для того, щоб прийняти правильне рішення. Дивимось уважно. Та прямуємо вперед на другий розклад.
Знак зодіака Тілець на період з 21 по 27 квітня 2025 рік. Знову каблучка. Вона показує вам серйозні наміри, будь то договір по роботі, або договір, або пропонування руки та серця. Дивимося, друзі. Ось тут кайдани. Це невеличкі розбірки в родині або міцні сімейні стосунки. Зберігайте спокій та рівновагу, Терези. А також помірно витрачайте фінанси. Ось тут корабль – це далека дорога або нові якісь потужні проекти. Ключик ви віднайдете рішення або якусь допомогу до того, що ви прагнули робити. Прямуємо вперед на третій розклад.
Можу сказати, друзі, що нарешті всі планети необхідні йдуть в правильному напрямку, саме тому всі ваші будуть справи успішні, як для тих, хто вирішив одружуватися, так і для тих, хто робить по роботі великі проекти. На моєму каналі вже є нові розклади на пасьянсах на місяць травень. Запрошую переглянути всіх, хто ще не бачив. Дуже багато корисної інформації. Дивимося, друзі, на третій розклад. <clears throat> Ось цей корабль вам знову ж таки підкреслює всю важливість якоїсь вашої справи, або далекої дороги, або вашого проєкту, все, що ви будете робити. Ось тут сумна новина. Іноді так буває, <clears throat> сумна новина та розбите серце. Щось не співпадає з тим, що ви запланували. Будьте уважні та обережні для того, щоб наші можливості співпадали з тим, що відбувається реально. Ось тут швидкі дії та події. Та начебто все. Знову ж тут кайдани. <clears throat> Ви будете мати розмову, наприклад, якось спілкуватися, радитися зі своїми домашніми. Зверніть на це увагу. Не думайте, що тільки я вирішую. Іноді ваші кохані люди, родина може вам допомогти влучною порадою, дуже своєчасно, а ви і не очікували на це.
Дивимося, друзі, застереження для тельців. Кнут та віник, ніякої агресії. Не проявляйте будь-чого вона не стосувалася, як по роботі, так і в особистих питаннях. Порада. Карта Якор – це карта стабільності. Іноді, хоч тут у вас і є, поспішайте, значок. Іноді треба пригальмувати для того, щоб ваші думки були холодні, і ви все чітко розпланували, як та що робити. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Я бажаю вам успіху. Дякую вам за перегляди, лайки та підписки. Завжди рада бачити вас на своєму каналі.